Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну що, хочу показати такі додаткові процедури ми робимо. Давай, давай, давай. Додаткові процедури для того, щоб, ну, по-перше, покращити настрій наших порісних свинок. По-друге, щоб вони привикали до наших рук. А по-третє, я вам хочу сказати, от якщо з боків вони ще можуть собі почухатись, то прямо на хребті вони не можуть почухатись. І це, ну, це їх роздражає, знаєте, це їх роздратування їм таке дає. І в деяких випадках навіть це робить для них такий стрес, бо вони не можуть почухатись, а їх воно там, ну, тривожить, розумієте? Тому дуже важливо такі речі робити. Тут наша рябуха вже, ми думаємо, що сьогодні, завтра, післязавтра вона буде приносити приплод. От щось собі копитом трішки, я зараз більшу, от бачите, ранку зробила на, ну, це природнє п'ятнишко, оце, зараз я покажу. Оце природнє, а оце якась ранка. Ну, обробимо зараз чимось спреєм, бо був у нас такий випадок, що копитом собі зірвала сосок. Ось, тому, друзі, дуже потрібно приділяти увагу вашим свинкам, особливо порісним, які будуть вам давати потомство, до яких вам потрібно буде заходити, надавати їм якусь допомогу, ну, взагалі бути біля них, щоб вони вас не лякались. Оце в нас вона трошки безпокоєна, ця улітка. Вона трошки така знервована, то вона буде в нас в станку пороситись. Всі остальні у нас, можна сказати, ручні. А от ми зробили станок. Вона буде в станку, щоб не було ніякої біди. Ну, така ситуація, друзі. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вам і вашим поросяткам, Україні перемоги, як завжди. Працюємо заради перемоги. З Богом.